Все, ми розходимось, я більше так не можу. Щастя, здоров'я, много літа, я пішла.
Що? Та все ж нормально було.
Коли нормально, коли ти грав у свої ігри, коли ти по дому мені не допомагав, коли ти квіти мені дарував тільки по святах, коли ти мені уваги не приділяв. Все, я чекала романтики 5 років. Ми розходимось, до побачення.
Це тобі, кохана. Це тобі, кохана.
Тобі в цілих 5 років цього не хотілося робити, а тепер що сталося?
Я усвідомив, що можу тебе втратити.
Часто чоловіки включаються тільки тоді, коли відчувають реальну загрозу втрати. І ось парадокс: якщо жінка пробачає і повертається, для більшості чоловіків усе стає на свої місця. Вони отримують бажане, повертають стосунки, а романтика знову починає працювати як бонус, і більшість з них повертаються до звичної моделі стосунків. Тобто страх втрати працює, а коли все спокійно, мотивація зникає, і все продовжується по-старому.